Зараз, друзі, я хочу підписати топчика з англійської прем'єр-ліги, легендарного гравця збірної Англії, але поки що не скажу, кого саме. Дякую всім вам, хто накидав варіанти своїх трансферів. Найзалайканіший комент був саме цей. А партнером даного проекту є Fаvbеt. Сідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. дев'ятнадцятирічний Анджело, напевно, це він. п'ятнадцять мільйонів відступних. Поки що наш скаут зайнятий, але як тільки він звільниться, одразу візьмемось за справу. Ну, на цю тіпа в нас просто не вистачить кешу. Максимум це взяти його в оренду. Далі в нас іде Роберт Ренан. Ренана також тут немає. А от Сантьяго Лопес є. І останній кандидат Валентін Гомес, аргентинець. До мого віда тридцять п'ять років. На жаль, він завершає кар'єру. Також я б розглянув би його кандидатуру. Виключно для того, щоб підтримувати атмосферу в команді. Не думаю я, що він би там коштував дуже багато. Дайшван Редан. Додамо. У Діворко Рігі. Габріель. Це, напевно, брат Набіля Фекіра. За орендованих футболістів я вже казав. Ну якщо прям якась суперзірка молода, Golden Boy, от тоді я, можливо, розгляну його кандидатуру. Ну, поки що таке собі. Так, дивимось також футболістів, за яких ми можемо віддати відступні, і одразу оформити йому трансфер. Актор Глу. У нас і грошей не так вже багато. Вільні агенти. Танковський без команди. Алексіс Вега. Також, друзі, ми маємо найзалайканіший коментар стосовно завдань на даний сезон. Вихід в ел че або ел е. Приймається. Кубок Житомиру. Ну, на жаль, Кубок України ми вже всрали, але є ще шанс здобути перемогу в чемпіонаті України. І тоді кубок поїде в Житомир. Фактично завдання буде виконано. Приймається. Заграти нападника з молодіжної команди за основу. Приймається. Підсилити команду іменитим ветераном європейського футболу. Приймається, вже є ідея, але поки що всі карти розкривати не буду. Поки що по молодим футболістам в нас нападників немає. І також, друзі, я наймаю ще одного скаута. Ну, не так багато в нас і грошей. Тому беремо найдешевшого. Давайте візьмемо латвійця. Два українця є, один молдаван та один латвієць. І саме цього латвійця я відправляю для того, щоб він мені зробив звіт по тому самому легендарному футболісту. Після першого випуску із зіграних трьох турів в чемпіонаті України Полісся займає першу позицію. У нас сім набраних балів. Також сім набраних балів має Колос та Донецький Шахтар. Але, друзі, це не все. Є ще одне місце, де ми займаємо першу позицію. Це гонка бомбардирів. Луїфер Ернандес. чотири голи за три матчі. Джорді Картізо три матчі, три голи. Так, друзі, в минулому випуску такого футболіста ми підписали. Ну, в цьому випуску я вже очікую свою групу в Лізі конференцій. Також буде матч проти київського Динамо. Також ми будемо слідкувати за Габріелем, Реданом, Гомесом, Лопесом. Ну і давайте поспілкуємось стосовно цього Анджело.
Оренда з викупом. Представник Челсі начебто і не проти. На один рік. шістдесят на сорок. Зарплата п'ятдесят сім тисяч? Чувак, ну це дуже багато. Ну окей, давай тридцять на сімдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну це більш-менш виглядає вже справедливо, але тридцять п'ять на шістдесят п'ять давай. Я думаю, ми ще до цього футболіста повернемось. Джарджу хоче підписати футбольний клуб Сітіроль. Та йому двадцять років, він буде розвиватися. І сьогодні, по суті, останній день трансферного вікна. І після матчу з Колосом ми повернемось до підсилення команди. Також був комент стосовно того, щоб я змінив Назаренка і Гуцуляка позиція. Але, як ви бачите, в них П Ф А, Л Ф А позиції немає. Треба буде перевчати. Тому сенсу їх міняти, ну, я не бачу. Ну що ж, друзі, футболісти Полісся Житомир починають з центра поля. Проводимо ми домашній поєдинок, черговий четвертий тур чемпіонату України. Ну і більш-менш я вже визначився з основним складом. Мені дуже подобається центр поля, який ми сформували за останні поєдинки. Пара Лєднєв Картізо — це прям знахідка. Тейлор. Тейлор у нас з ударом. Хорош Гуцуляк. Я бачу підключення, віддаю далі передачу, якби він тут виграв. Так. Алефіренко повертає назад. Бачу. Граємо ширше. Назаренко, а це Гуцуляк. Я звик, що там грає Назаренко. Мені тепер незручно, що там... Сам, сам заходь! Заходь! Ну не буде точно просто в матчі проти Колоса. Колос зараз, так само як і ми, мають сім набраних балів. Дуже хороший старт від київської команди. Вони не з самого Києва, вони з області, але віддає і бачу, тут Тейлор пішов. І одразу на нього легеньке закидання, але тут чудово, ой, боже мій, яка організовується атака! Луйфер! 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 Подача з кутового. Без удару. Виграти. Ну, Ліна треба хавати вдвох, там затискаємо просто. Чудово. Дуже сильно подобається, як він зміщається і допомагає центру поля. Головне, щоб він не обрізався. Сарапій! Сарапій! Сарапійчик! Зараз організує! Не організував. Картізо, браво. Удар по воротам! Ев, реф. Ну за це треба вже давати жовту картку. Розкатуємо. Назаренко. Ну він лівша. Ну під ліву зараз. Угу. Хер там під ліву. Так. Погнав. Луїфер. Туди! На Луїфера! Ще один шанс. Луїфер! Ближче пробиває, але читає Мисик! І поки що Луїферу в цьому матчі якось не щастить. Немає реалізації.
Обігрується. Nice! Ну! Гуцулячок! Антоніо Сілва перейшов з Бенфіки в Манчестер Юнайтед майже за сорок вісім мільйонів. Це вам, будь ласка, останній день трансферів. Я думаю, що Полісся також щось вичудить. І все ж таки ми побачимо якусь легендарочку. Nice. Ну що ж, друзі, після першого тайму в нас нулі на табло. От чомусь в мене є така впевненість, що в цьому матчі в нас буде переможець. Або все ж таки Колос зуміє знайти підхід до мого захисту, або ми зможемо реалізувати свою чергову атаку. Волинець. Ще один момент. Та куди ти йому скинув? Бачу підключення, віддаю вперед, а де всі захисники? Туди, на Луїфера. Луїфер, прийми. І туди. Луїфер! Луїфер Ернандес! п'ятдесят третя хвилина. Ну я ж кажу, що ми знайдемо підхід. Головне зараз не втратити цю ініціативу по ходу матча. Лукас Тейлор. Знову чисто. Розганяє, як же він біжить в атаку. Віддає далі передачу, але там Третьяков. Ширше грає. Гуцуляк. З лівої. Сильно! Це було добре. Обстукується. Далі закидання. І можна. В один дотик. Спробуй! Назаренко хай йде в центр поля. Справа в нас вийде Кане. Вийде Саїд Манеш, Смоляков. Чудово. Не може ще роздуплитись. Зараз таких відскоків ще отримаємо. Картізо грає ширше. Сарапій, ну в центрі поля він дуже полюбляє. З лівої Сарапій! Подивимось зараз, як вони будуть рубатись. Так, а хто там Каріоку просто як програє по швидкості? Сарапій. Пропускаємо, пропускаємо від Алефіренка! Але дивіться, що він робить. Ну дивіться, що він робить. Він просто лівша, я городив йому під праву. Сарапій. Ай, Сарапій. Ну нічого, друзі, мінімальна, але дуже важлива перемога і три бали для футбольного клубу Полісся. Ми до цього два поєдинки набивали повну торбинку нашим опонентам. Тим часом ходять чутки, що Ісенко може перебратись до Барселони або до Фрайбургу. Ну це інсайт а-ля циган. І в нас залишається десять годин до закриття трансферного вікна. Давайте поки не будемо відповідати стосовно Майсурадзе. Ну і, друзі, той трансфер, за який я казав на початку випуску. Легендарний Джиммі Варді. Я топлю за реалізм, але я хочу зробити таку пропозицію Варді, від якої він просто не зможе відмовитись. В свої тридцять сім я хочу йому дати шанс повернутися в Єврокубки. Ну і звісно, просто за хмарну зарплатню. Я не знаю, скільки їм буде коштувати, давайте запропонуємо три мільйони. Ну просто більше в нас і немає.
три двісті вони хочуть. триста й поїхав. тридцять сім років. Він же все одно вас грати не буде. Начебто з менеджером Лестером ми домовились. Дуже хочеться, щоб Варді змінив цю футболку на футболку Полісся. Я розумію, все це виглядає як просто якась фантазія, але не забувайте, він починав з восьмого дивізіону Англії і пробився до кращого футболіста А П Л, до чемпіона А П Л. І він це зробив далеко не з фаворитом. А зараз йому тридцять сім років. Він просто кайфує. Буде важливий гравець. Він хоче грати в основі. Ладно, домовимося, там може десь трішечки схитрим. Один рік, так. Один, на більше він нам і не потрібен. Мені здається, сімдесят тисяч євро Джиммі Варді можуть зацікавити. На Гомеса, на жаль, в нас немає коштів. І все ж таки, друзі, Майсурадзе ми продаємо. два мільйона досить таки непогано. Сарапія в Сампдорію – ні. Одного грузина міняємо на іншого. Лівого захисника на центрального півзахисника. На підсилення опорної зони для конкуренції Сарапія приходить Алтунашвілі. На цей трансфер ми витратили півтора мільйони. Все ж таки, друзі, Джиммі Варді в свої тридцять сім приєднується до футбольного клубу Полісся. Звісно ж, ми йому дамо дев'ятий номер. Луїфер, вибачай, це трансфер на один сезон. Тепер треба якось це поєднувати Варді і Ернандес. Так, а в академії у нас поки що немає Ф Р В, так? Ф Р В, на жаль, немає. І відправимо ще скаута в Грузію, ну нехай на півроку. У мене скаут працює в Нігерії та в Грузії. От таке бачення розвитку молодіжного складу. Тим часом Волинця хоче підписати київське Динамо, але дають, ну, просто копійки. У нас ще було дві пропозиції, але нікуди вже нікого віддавати ми не будемо. Тим часом стали відомі опоненти в груповому раунді Ліги конференцій. Якщо задуматись, то взагалі непрості опоненти. Зальцбург, Копенгаген – це дуже сильні команди. Це рівень Ліги чемпіонів. По факту ми можемо змагатись тільки з Г Л В М та з Лехією. І вже в наступному місяці нас чекає перший поєдинок проти футбольного клубу Лехія. А зараз ми зарубаємось проти Вереса, які йдуть на другій позиції в чемпіонаті України. Так, друзі, на матч проти футбольного клубу Верес вийде Джиммі Варді. Назаренко Гуцуляк, Лєднєв Картізо, під ними Сарапій, зліва Михайличенко, справа Лукас Тейлор, пара центральних Чоботенко, Безкоровайний, в воротах Волинець. Не вийде все ж таки. Там це буде неправильно по відношенню до Ернандеса. Чувак зараз йде кращим бомбардиром. А ось, друзі, стадіон Верес. Дуже хороший вигляд має ця арена. Сподіваюсь, що ми дойдемо до однієї четвертої Ліги конференції. І на наступний сезон ми вже будемо грати на своїй новій домашній арені. Що, з центра поля починають футболісти Вереса. І це вже не той Верес, який був в минулому сезоні. Це не ті хлопчики для биття. Це прям серйозна команда, яка може змагатись за топ три. Вони зараз йдуть на другій позиції. Які питання? Михайличенко сам проходить. Приймає він таке рішення, віддає далі передачу. Ще далі. Ернандес.
Заштовхує! І можна вирішувати! Гуцуляк! П'ята хвилина! От такий початок від нашої команди. Шалений темп набрав Житомирський клуб. Зараз дуже багато з вас буде плюватись, типу, який Варді, да він в житті б не перейшов би в Полісся, в Житомир. Друзі, це все стереотип. Житомирський клуб дуже заряджена команда. Дуже заряджена команда по міркам У П Л точно. Ви думаєте, в заряджений клуб, там, де запропонують дуже хороші умови, не перейде такий футболіст, як Варді? При тому, що йому запропонують ще грати в Єврокубках в його тридцять сім. Та звісно, це все можливо. Ще один момент від Гуцуляка! Що він робить? Десята хвилина, ми перемагаємо два нуль. Там його не дотягнувся. Ну, зараз будуть іти футболісти Вереса ва-банк, але їм вже втрачати нічого. два нуль, п'ятнадцята хвилина, ось такий от початок. Я думаю, що їх вболівальники трішки в шоці. Під ліву собі підлаштував і пробив! Робимо подачу з кутового. А що це в нас таке? Що це в нас ззаді центральний? Це Лукас? Лукас Тейлора, і втрачаємо ми тут позицію. Робимо подачу туди на дальню. Браво. Це треба вимикати там. Ну, з правої вже бий. Якщо ж воно летить. Чудово. Так. Ло... Назад, голкіпер. Все, спокійно, забери. Ну, напевно, після приходу Джиммі Варді Луїфер на собі відчуває тиск. Це не дуже добре. В другому таймі на полі з'являється він, Джиммі Варді. <laughs> Буде дуже цікаво подивитись, як же він себе буде проявляти в свої тридцять сім років, але я думаю, що У П Л він потягне. Він ще зможе потягнути навіть Лігу конференцій. Я дуже в нього вірю. Я такі гроші викидаю для чого? Для того, щоб він не підключався туди, вривався. Звісно, що для нашого президента це більше іміджовий. А от для тренера все ж таки хочеться, щоб подібні трансфери також і підкріплювали наш основний склад. Мраєвич закидання туди пробиває. В атаці футболісти Вереса. Це нічим не закінчується. Гуцулячок набирає. Зараз його тут можуть і схавати. Лєднєв. На Варді! О, є! Варді! В один дотик! Ай, Джиммі Варді, ну треба забивати такі моменти. Лєднєв. Лєднєв віддає знову на Джиммі Варді. Джиммі Варді! Пробиває Джиммі Варді. Джиммі. Варді! Джиммі Варді! Ну, футболісти Вереса якби почали цю гру так, як вони проводять цей поєдинок по ходу всього відрізка, я думаю, ну точно був би рахунок вже нічийний, можливо, навіть вони б вийшли вперед. Фікера дав далі. Не дістає. Ух, Волинець! Ви казали міняти голкіпера, бо він не такий високий, але дивіться, що він робить. На Картізо. Дайте мені зробити цю атаку! Ще біжи. Біжи!
Де ти там є? Та чому ти зупинився? Ну якби не зупинився. Але два нуль футбольний клуб Полісся знову перемагає. Ну я відчуваю, що такі пасажири, як Трайков, Папу, Саєд Манеш, Матіч, відсотків дев'яносто, що в наступне трансферне вікно вони покинуть нашу команду. В наступному матчі проти ел ен зе в нас одразу виникли проблеми. Дуже неочікувано господарі вийшли вперед. А ще через десять хвилин перевага була подвоєна. В першому таймі Картізо відіграв один гол. На останні двадцять хвилин гри на полі з'являється Джиммі Варді. І в першій же своїй атаці стається ось це. О, ні-ні-ні, отримав по нозі. Джиммі Варді! Джиммі Варді! Перший гол Джиммі Варді за футбольний клуб Полісся! А як же сильно звучить? Матч завершився з рахунком два два. І після цієї нічиї ми опускаємось на другу позицію. Але не спішіть, тому що у Шахти на одну гру більше. І наступний поєдинок у нас буде проти київського «Динамо». Ванат, Волошин, Ярмоленко, Шапаренко, Буяльський, Бражко, Вівчаренко, Караваєв, Себальос, Попов та Ніщерет. Треба дуже уважно слідкувати за Шапаренком та Буяльським. Саба Абуладзе. О, потенціал вісімдесят шість. Гелашвілі. А, у нас ще й грошей немає для цього трансферу. Ернандес, Назаренко, Гуцуляк, Лєднєв, Картізо. Під ними Сарапій, зліва Михайличенко, справа Лукас Тейлор, пара центральних Джарджу та Безкоровайний в воротах Волинець. Ну що ж, сьогодні наша невелика арена, яка вміщає всього-навсього три тисячі глядачів, приймає київське «Динамо». Під ліву. Підробив, пробив! Біловар робить передзакидання. Досить сенсаційно в минулому матчі ел ен зе забрали в нас бал. Всі букмекери, всі експерти були повністю на нашому боці, але це футбол, і як он воно буває. Ми взагалі програвали два нуль. Якби не пенальті, якби не Варді, то програли б. Кортізо! Кортізо! Неважливо, проти кого ми граємо. Проти ел ен зе, проти Динамо чи проти Вереса. Результат один. Ми йдемо вперед. Так, Лонвик віддав! Чудово! Чудово! Джорджу! Напевно, все ж таки Джарджу в нас буде основним. Габарити плюс швидкість і ось ти, будь ласка, ідеальний захисник. Як подав! Вийдіть, щоб не було офсайду, Шапаренко. Ось він! Ось він, Шапаренко! Ау! Шапаренко! А нас попереджували перед початком цього матчу. Треба дуже уважно з ним бути. Ну, кияни зараз поступово, не спіша, але будують свої атаки. Джорджу! Мені не подобається те, що Ернандес, ну, здав після того, як прийшов до нашого клубу Варді. Блін, ну реально якось почав просідати наш напад. За останні два поєдинки ми забили чотири голи. І тільки один гол забив нападник. І то з пенальті.
Ви вже звідти пробиває! Ярмоленко. Втрачає м'яч. Лєднєв. Лєднєв. Джарджу проти Ярмоли. Ну це протистояння прям всього поєдинку. Ну куди цей пас? Куди цей пас? Волинець! Волинець дарує нам шанс в цьому поєдинку. Я розумію, що це Динамо, але не треба втрачати свідомість. Нічого тут такого немає. Туди його. Данило Безкоровайний. Замість Сарапія нехай виходить Андрієвський, Варді, Саїд Манеш. Якщо зараз ми пропустимо, у нас шалені проблеми. І зараз може бути... Ой, Ванат не віддав часто передачу, але відскоки! Які відскоки! І мої захисники могли вибивати в цьому моменті, але ну, невдало відлетів м'яч, не очікував захисник. Не хотілося б мені програвати перед Лігою конференції, не хотілося підбивати свій бойовий дух, але зараз все йде до того, що ми поступимось. Та як воно не йде? Чому Ернандес? У нас Варді повинен вже грати. Дві паузи було. Ну, заміни просто не спрацювали, пацани. Виходить. Ну! Боже, який же він красунчик! Вдруге поспіль ми пропускаємо два голи. Вдруге поспіль ми без перемоги. І це все перед стартом Єврокубків. І хоч в чемпіонаті України ми дещо втратили позицію, думати про це, переварювати це, засмучуватись немає абсолютно часу. Тому що зараз у нас стартує Ліга конференцій. І перший поєдинок у нас буде проти Познанського Леху. А здивує тим, що в старті з перших хвилин у нас з'явиться Варді та Блейк. Пара центральних Лєднєв Картізо, під ними Сарапій. Зліва Михайличенко, справа Лукас Тейлор, пара центральних Жаржу Безкоровайний, в воротах Волинець. І перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати про те, що в мене є свій власний футбольний instashop, в якому ви можете купити джерсі улюбленої команди, діючий сезон, ретро-версії, фан-концепт. Все це да й не тільки можете знайти за посиланням в описі. А я починаю цей матч на футболці Лестеру, сподіваюся, що вона мені допоможе. Граємо в себе вдома, як ви бачите, дуже багато вболівальників прийшло на цей поєдинок. Дуже важливо почати саме з перемоги. Блейк. Дуже неочікувано, я впевнений, що ви також не розумієте, чому там саме Блейк, але... Але... Але, друзі, Назаренка ми використаємо як саба. Туди далі передача, вона проходить. Подача. Тут нікого. Ух, який жорсткий підкат. Вийди, вийди, вийди. Ох, ми чуть і не підловили самих себе! На штучному офсайді. Джиммі Варді.
Викатує, ну ж сильніше Джиммі Варді. Джоел. Назад. Це Лех. Що ми будемо робити проти Зальцбургу, проти Копенгагена? Звучить свисток, який сповіщує нас про те, що перший тайм завершений. Перший тайм першого поєдинку Ліги конференцій в цьому сезоні. Можна до нього придивитись спокійно. Ух, ти так не скидуй більше. Ну! Картізо. Сильно бий! Ах, не дотягувався вже до м'яча. Я думаю, для Леха на виїзді навіть нічия проти Полісся. Це в цілому непогано. Та ну як так? Відкладений фол. Жовта карта. Радослав Муравський. Ой-ой-ой-ой-ой. Жорстко не хавають. Роджерджу. Джиммі Варді, дякую. Нехай виходить Ернандес. Блейк, дякую. тридцять хвилин в цілому час ще є. Ми можемо як і забити, так і пропустити. Сейдманешик віддає! Ну! Друзі, реально, трансфер Джиммі Варді зламав нашого нападника. Ернандес взагалі не може забити. Що з його менталкою сталося? Підключення пішло. Назаренка. На подачу. Виходить, подає! Заходь. Заходь! Робимо подачу на ближню стійку. Та добавте хтось! Виграй. Сейдманеш. <laughs> Вони на виніс просто. Там прямо у них... Вони дистанцію таку обирають. Алах'яр! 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 Сейдманеш! Алах'яр! Ну як так? дев'яносто перша хвилина, забий! Ось такий дебют Полісся в цьому сезоні в Лізі конференцій. Гра з Лехом завершується нуль нуль. Це, скоріш за все, для нас мінус. Я, чесно кажучи, сподівався з цією командою взяти три бали. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бачу хорошу активність, якомога швидше випускаю наступну частину. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.